34 сакральчика. Як же я їх довго забирав? Я всі солів і жодної герцогині не випаде.
Нормально.
Так, let's go.
Ого.
Без x2. О, сразу x10 спрацював <laughs> на епіка.
О, у мене такий був. Ага.
Якщо не герцогиня Ліліта, додайте мені якусь топову, блін, легендарку.
О, нормальний жук. Ага.
Типа, блін, Харіму якусь хоча б. То найс було б.
О, у мене теж такий був.
Віталік, у тебе почти всі епіки є, що зачем ти мені розкажеш про епіків?
Ого, сюди. Сюди.
А, мені кажеться, що якесь наїбалово, немає легендарок взагалі немає.
Ого. Миша. Хочу мишу.
Щас дві легендарки за 34 сакрали залутаю.
Хочу мишу.
Бля, що я делаю нахуй?
Зараз ні одної не випало.
9 сакралів на лег.
Ого, лава. О, у мене теж таке було. Це шадо.
What the fuck? What the fuck?
Зараз взагалі ні одного не випало.
Це ж Якийсь.
О, зато мовзоленький потратив. О, нормально. Спектр.
Насобирав собі нахуй мільйон епіків. Це вже який шард нахуй? Це вже 14-й шард.
Глаз.
15-й! What the fuck? 16-й шард, без легендарок, вообще.
О, у мене такий недавно випав.
Та Віталік, там мені похуй на цих епіків, що ти мені розкажеш про епіків, які в тебе.
Дарк.
В тебе ж всі є, як і в мене.
О, оце випало мені теж.
<laughs> Капець. Я в шокі, нахуй.
О, у мене два таких. Магната.
18 без леги. Шо? 19 без леги.
О, нормально, шериф, я його скормив. Ага.
20!
Ура.
20 сакралів, ти вдумайся в це, без легендарки.
Це значить Ліліта випаде, ти що не знаєш? Ліліта випадає.
Заебись Ліліта, блядь. Обедристаний верховода, блін. Капець.
Ну нічого, о, сюди, елітний.
Це перший, у мене не було такого.
Ну нічого страшного, на сьогодні хватить. Я думаю, о, четвертий сюди.
Ой, слотінга, та. Да ну. Та, іди в дупу.
10, а чи що нам?
Нельзя, так з сакралами 10 штук нельзя.
Даю дом. Да, йобаний рот. А я думаю, можна.
Ну це Raid Shadow Legends просто рухлить надо мною вообще.
Давай легендарку. О, йобаний рот. Ого, то моя.
Я нею користувався, до речі, як заливник і як крити для когось.
Я теж. <laughs>
Ти в шокі чи ні? Бо я лично в шокі.
Да. Я в шокі.
Последний? А, ні, ще два. Ну що там, де легендарки?
Бля, Raid Shadow Legends. І як після такого вертатися? Як возможно вернутися в Raid Shadow Legends після такого?
Ну все, нахуй. Пиздец.
Одна легендарка за 34 уламка, ти можеш собі таке уявити? Я розраховував, типа, кожні 8 уламків в Легу. Отак я розраховував. Ну це ж вообще. І не заповнив фракцію цих обдристишей. Nice. Саме найгірше відкриття, що могло бути коли-небудь вообще взагалі у когось. Масовий призов, що я налутав там? Ну, хоч щось налутав. А ну, масовий призов. Ага, там немає топів, да? Ну ладно.
Епік хоч випаде. Удивлюсь.
Ну і по гранту Ліга должна вже скоро бути. Вже майже 150 відкрито. А, да блін.
Хорошо, понятно. Понятно. Все.
Випили ще два сакрали. Надії не згасають. Все ж таки 34 сакральних уламка з одненькою легендарочкою. Все ж таки хтось тут в цих двох сакралах притаївся. Так, і ще одна спроба, не огорчаємось. І. Ай, блін! Дідька лисого, що ж за чортівня тут коїться? Ну як, блін, ну я в тільті просто. 36 сакральних уламочків. 36 епічних, 35 епічних героїв. Це здуріти можна взагалі. Це де таке відано? Хто, в кого таке було? Це ж, блін, вообще, ну йо-моє.